Сьогодні у нас дуже шанований і відомий гість пан Богдан Панкевич, депутат Львівської обласної ради. До вашого резюме відомого громадського діяча, публіциста, політика додався ще один рядок – депутат Львівської обласної ради. А можна сказати, що ви наймолодший депутат Львівської обласної ради?
Добрий день. Е, ну, я іронію зрозумів. Е, е, ну, бо я думав по віку пожартувати, що в Верховній Раді присягу зачитує найстарший депутат.
Ну, лише кілька днів.
А у нас в міській раді, так, напевно, я найновіший, хіба так сказати.
Не в міській, в обласній. В міській ви були дві тисячі десятий — дві тисячі чотирнадцятий роки, так?
Обласній, так. чотирнадцятий рік, так.
Якщо ви вже згадали про міську раду, це ви з міської ради просилися тривалий час, щоб вас з депутатів відкликали?
Так, тоді, власне, партія «Свобода» мала найбільшу фракцію, більше шістдесят відсотків голосів, і вони вперто мене не голосували. Бо дуже дивне в Україні законодавство, що е, крім того, що написав заяву, треба, щоб Рада проголосувала е, позитивно.
А заяву навіщо ви писали? Всі хочуть депутати, а ви писали, щоб вас звільнили.
А у нас... А, е, я був депутатом на той час вже два роки, але у нас е, міністром закордонних справ став пан Яценюк. А коли хтось приходить новий, тим більше, який не має досвіду в дипломатії, йому здається, що все неправильно, треба щось поправити. І одна з поправок була заборона е, почесним консулам бути депутатами міських рад, е, місцевих рад. Це абсурдальна фактично норма стосовно там європейських норм і законодавства, але у нас вона була прийнята, і я, як законослухняна людина, мусив позбутися депутатства.
Тобто ви, як почесний консул Королівства Нідерландів в Україні, вирішили позбутися депутатства в Львівській міській раді, бо так захотів міністр закордонних справ, так?
Абсолютно. І коли я ставав депутатом, я консультувався з посольством, вони сказали, абсолютно нормально, це є депутат від громади, це не є Верховна Рада, ви можете це робити.
Але ви могли схитрувати, ви могли е, подати заяву і не наполягати, в заяві зробити помилку. Ну, багато ще варіантів є. І не раз так робили наші політики, що сиділи трошки на одному стільці, трошки на іншому, хоча було заборонено.
Ну, це не мій стиль.
Угу. Тобто ви принципово, і нарешті ви добилися свого, вас звільнили від обов'язку.
Та, то десь більше півтора року тривало, то було аж смішно.
Так, і здавалося все. Почесний консул Королівства Нідерландів у Львові чи в Західному регіоні.
Я був на чотири області, західний регіон.
На чотири області пан Богдан Панкевич позбувся депутатства Львівської міської ради. Але це не завадило вам відтак двічі балотуватися, якщо я не помиляюся, в обласну раду.
Е, я балотувався, м- ні, напевно, таки раз. Це ще було вибори двадцятого року, і то е, я був в списку далеко не перший, і тому ось тільки зараз до мене дійшла.
Отже, чесно, про вашу біографію нечесно написало, що двічі ви в списках були.
Ні, в обласній раді це правда, бо це ще був дев'ятдесят четвертий рік. О, я собі пригадав. Все правильно написано. дев'ятдесят четвертий чи дев'ятдесят восьмий. Бо раз була міська, раз була обласна, і два рази не, е, е, не вдала.
Ви йшли як мажоритарник чи як партієць?
Так, як мажоритарник.
А Українська Галицька партія коли стала...
Ні, я тоді про там ті часи, а зараз вже як партієць, так, це в партійному списку.
А коли ви пішли під прапори Української Галицької партії? Вас називають одним зі співзасновників.
Ну так, нас було десять чоловік, я був один з них.
Це те, що називається мультилідерська партія.
Засновники, це збирається група людей на установчі збори і засновуємо, це ми зробили першого листопада дві тисячі дванадцятого року.
Символічно, першого листопада.
Символічно, так. Бо Українська Галицька, ми, власне, фокусувалися на західному регіоні, ота, як колись це був ЗУНР в ті часи. От, ми е, прийняли десять чоловік, нас було е, один чи двоє молодих, а то все решту були колеги ще з тих рухів е, початку дев'ятдесятих.
А індивідуально чия ідея була?
Це якось назрівало довго. Ми довго збиралися, говорили про е, всі проблеми нашої і регіональної, і національної політики. І потім сказали, що давайте спробуємо. На Заході ж є партії, які концентруються на проблемах якогось регіону, які не мають великих амбіцій е, національних, але вони дуже добре знають свій регіон. Властиво, це є в країнах, які регіонально є різноманітні, та як Україна, зрештою. І робитися гарним і слічним одночасно там для Слобожанщини, для Галичини і для Буковини, то трохи так мімікрувати. А тут можна абсолютно, знаючи ментальність, історію, уподобання нашого галицького населення, бути виразником цих е, людей. І по-друге, так, так, ну, як пріоритетно.
Трьох областей. Трьох областей. Львівщина, Івано-Франківщина і Тернопільщина. Ага.
І по-друге,
А навіть на Буковині вже вас немає.
е, ні, ну ми заснували так само обласну організацію, бо є законодавство, що в половині областей мають бути обласні організації. Але, власне, оці цінності у нас все-таки є значна е, Релігійність. Так, власне, не фарисейська, а така внутрішня, внутрішня у нас на Заході.
Релігійність,
Порівняно з рештою. На ті...
партійність і релігійність.
Ні, от я маю на увазі про цінності людей. Є, властиво, ще добра пам'ять про ті часи, коли ми були частиною Європи. Ці речі, які ми можемо ділитися з рештою України, з цілими людьми, територіями, які були під московськими по триста років.
Переносити європейськість на схід.
Абсолютно так. От, це була та якби наша ідея, тому ми зробили цю політичну силу. Звичайно, відразу всі якісь тролі і фріки почали звинувачувати в сепаратизмі, в якихось там роботах на...
В Галицькому гонорі. І правильно, націоналізм український, перші публікації, перші розробки то в центрі України, на сході України, а не в Галичині були.
Ну, пригадаймо вісімдесят дев'ятий дев'ятдесятий рік, звідки почалася незалежна Україна і ідея. Це було трохи інтелігенції в Києві і вся Галичина. І перше голосування, пригадайте, Чорновіл-Кравчук, це тільки три Галицькі області. А далі кожне наступне голосування президентське, ця зона проукраїнська розширювалася, аж поки не зайняла все, окрім так званих територій Новоросії, як це Росія собі.
А нагадайте, хто ще конкурував з Кравчуком, хто ж з галичан ще конкурував?
А, ну так було ж, невідомо для, невідомо для чого ще висунулися і Лук'яненко, і Юхновський, і Гриньов, наскільки я пам'ятаю.
Ну, хто, крім Чорновола ще? Ну, Гриньов не галичанин, але ми так галицьку лінію виводимо.
Так, але тут та й Юхновський Волиняк, і Лук'яненко не галичанин.
Ну, якось політично легше їх прив'язувати в ті часи до...
Вони були абсолютно в тій концепції нашій, проукраїнській, абсолютно демократичній і національно орієнтованій.
А Українська Галицька партія – це легенький відгомін Галицької асамблеї чи ні?
Галицька асамблея – це громадська організація. Зараз є абсолютно унікальний проєкт, який вийшов з цієї Галицької асамблеї, це локальна історія, яка вже стала видавництвом зараз. І, тобто я дуже щасливий, що я також і там то засновував.
А ідеї Чорновола якось знайшли втілення в програмі Української Галицької партії?
Е, в нього було багато ідей.
Я маю на увазі стосовно Галичини, стосовно західних областей.
Чорновіл був наддніпрянцем. І якщо говорити стосовно Галичини, то в нього, напевно, найближчою була ідея федералізму України. І йде дуже багато політичних дискусій, чи часом то не був добрий варіант в ті часи, щоб нейтралізувати оці спроби донецького сепаратизму і, і всіх інших.
Ми так зараз і Медведчука виправдаємо.
Е, ну, це Чорновіл, це інші погляди, ніж Медведчук, який ю, юзав цю ідею в корисливих цілях, скажімо так.
У нього був свій варіант. Ну так, як і ідея соціал-демократизму.
Абсолютно.
Тобто все, що було доброго, треба було зіпсувати, так, щоб воно не спрацювало, щоб насіння не проросло урожайним, а було бур'яном, правильно?
Воно всюди мало подвійне російське дно. Оце і була проблема.
Ви стали першим почесним консулом зарубіжної країни у Львові. Це дуже цікаво. Першим. І другим, і другим, в, і другим в Україні, так?
На, зах... На Західній Україні, так. Так.
Ну, тобто не тільки на заході України. Якщо ви другий в Україні, то
Другий в Україні, але перший е, після, у Львові, ви добре сказали, після того, як в тридцять дев'ятому е, росіяни після окупації, ну, ес ес ер, закрило всі дев'ятнадцять консульств, які ми мали у Львові. А тут ніхто не пам'ятає, тут була Аргентина, Японія, тут був такий асортимент е, представництв міжнародних. Львів був величезним центром.
та, є книга, яка розповідає про ці всі консульства, дипломатичні представництва, гарне таке ілюстроване видання.
Так. Це ми видали, коли знову стало дев'ятнадцять їх.
Так, і ви там так.
Це пан Войнаровський, він тодішній представник Міністерства закордонних справ, всіх нас зібрав, і ми разом це зробили. Там є сучасність і історія, починаючи ще з, на площі Ринок консульство Венеціанської республіки сімнадцятого століття.
Гарна, цікава книга, бачив, читав. Скажіть, будь ласка, ну я трошки пожартую, як трапилося, що Нідерланди, Королівство Нідерландів знайшло саме Богдана Панкевича у дев'яносто шостому, ви з дев'яносто шостого по дві тисячі шістнадцятий, двадцять років.
Так, рівно двадцять років.
Це двадцять років. Чи ви дуже вболівали за футбольну збірну Нідерландів? Там казали, що Кройф для вас улюблений.
Значно простіше. Я не футбольний вболівальник. Я е, з таким чудовим професором з Голландії, з яким ми познайомилися в Москві ще в дев'ятдесят першому році на початку на Всесоюзній комсомольській конференції, а потім підтримували стосунки.
Ви делегатом були.
Я був від фонду «Молода Україна» як антикомсомолець, але я був там один такий, решту то все було комсомольська така тусовка.
Рік.
Січень дев'яносто першого. Буквально два тижні після литовських, чи тиждень після литовських подій. От, і ми з ним підтримували стосунки, як тільки референдум проголосував за незалежність в грудні дев'ятдесят першого року, він тут же мені задзвонив, каже, слухай, треба щось робити, треба Україну виносити, ви ж, каже, нова земля, а ми, голландці, нові землі вміємо відкривати, розвивати все. І ми з ним почали писати е, декілька різних проєктів. Дуже Юхновський і Пинзеник нам допомагали, бо то вони тоді вже були з початку дев'ятдесят другого віце-прем'єрами. Можна було спілкуватися, як зі знайомими, дуже так, е, на короткій нозі.
І найуспішніше, що нам вдалося, це аграрний проект. Аграрний проект демонстраційний у Львівській області з дев'ятдесят третього року. Він був визнаний найкращий міжнародний проект в Україні в ті часи. Оце я ним і займався. Тобто голландці мене знали безпосередньо як помічника генерального директора, тобто я був в тому проєкті по голландському боці.
Угу. А ви з усіма фермерами, які брали участь в тому проєкті, підтримуєте зв'язок? Ніхто з них не має е, нарікань на те, що, може, йому залишилося ще там виплачувати ті корови або ще щось, збитків зазнати.
Та справа в тому, що це ж був подарунковий проєкт, але, на жаль, на жаль, якось вийшло фінансово, у нас тоді ціни на сільськогосподарську продукцію не покривали тих технологічних витрат, які треба було для голландської технології оплачувати. А голландські гроші вже скінчилися, і, і треба було щось робити. І тому погодилися, ну, не дуже гарне було закінчення, але ми його протягнули ще три роки поза термін е, закінчення.
Тобто ви робили, що могли, але не могли піти проти ринкової економіки об'єктивних обставин.
Так, ринок почався аж в двохтисячному. Аграрні ціни пішли в нормальне русло.
Ну, я недаремно про це згадав, я розмовляв з одним фермером, і він сказав, що закінчення для нього було не дуже добре, але початок переміг закінчення. Він е, якби інфікувався тим фермерством, тим тваринництвом, і дуже добре у нього справи пішли потім. Тобто,
Ну, найкращі результати були в рослинництві, коли ми перше дістали відразу з коліс, садячи ту бульбу в Звенигороді, відразу дістали майже середній голландський врожай. І найцікавіше, що замість цю, скажімо, ну, прекрасну новину розповсюдити, ту технологію взяти, то нашого українського цього директора радгоспу викликали в міністерство і так його насварили, як він...
ви сказали, радгосп, то вже не радянське господарство.
Е, він же якось там спілка була, то вже щось там трансформували, але то був радгосп. Як він посмів допустити, що голландці зробили з нас дурних, бо ми дістали майже шістдесят тонн, а за двадцять дві тонни давали орден Леніна.
Ну, три ордени Леніна треба.
Розумієте? Він приїхав, чоловік, в передінфарктному стані. Це був жах. А це ментальність нашого радянського е, керівництва, лідерства і так далі. І це було, якщо пам'ятаєте, в кінці дев'яностих поля всі були зарослі, аж поки не почалася оця е, інвестиція від людей, які заробили файно на приватизації. Вони вже не мали де гроші діти. І тоді почали розвивати, що зараз латифундії виникли. Це ті гроші почали на початку двохтисячних десь в середині.
І після цього ви стали почесним консулом?
Ні, я став у дев'ятдесят шостому, коли це був найкращий проєкт.
Угу.
Тобто це було поєднання і консульська робота, і ці економічні реформи, які вдавалося сюди застосувати.
Так, так само я керував такою програмою експертів голландських. Ми сотням підприємців, малих і приватних, викликали консультантів безплатно, які тільки тут треба було годувати їх, ночувати, і вони передавали технологічний досвід.
дев'яносто шостий рік, ви почесний консул. Чимало інших почесних консулів, я собі так дозволю суб'єктивно сказати, скористалися б цією нагодою, відкрили б якийсь бізнес у Нідерландах. Ви ж вже навіть не депутат Львівської міської ради через два роки. Дозволено. І, і успішно провадили той бізнес, а може би навіть потім переїхали в Нідерланди. Ви в своїх інтерв'ю згадували, що така можливість у вас була, але ви нею не скористалися.
Е, мені пропонували, мені пропонували, власне, при закінченні проєктів, цей ж мій професор пропонував, ми дружили так, якби сім'ями, пропонував емігрувати.
І ви б зараз вирощували тюльпани.
Ні, ні, не для тюльпанів, для консалтингу, для зв'язків, для посередництва, не для того, щоб бізнес відкривати виробничий. А, власне, він казав, такі, як ти, тут будуть на розхват, бо потрібні зв'язки, потрібно розуміти мову, потрібно розуміти ментальність, перекладати не мовний переклад, а з ментальності на ментальність. Каже, ти будеш заробляти файні гроші.
Так може добре, може ви були другим Гаврилишиним?
Ну, напевно, не зміг би тої планки дострибнути.
Ну, планки ставлять, стрибають і рано чи пізно падають всі рекорди. От цікаво, ви маєте дуже наполегливий і цікавий характер. Коли знайомишся з вашою біографією, закінчили мехмат Львівського національного університету імені Івана Франка, працювали науковцем і заочно навчалися в технікумі харчової, громадського харчування.
Ну, це було громадського харчування, тепер це коледж.
Ну це, ну це просто дивно. Як вас туди взяли з вищої освіти?
Я в радянські часи цей факт приховав.
Тобто ви підпільно навчалися заочно в технікумі, <laughs> маючи вищу освіту, так?
Ну так. А це інша галузь була цілком.
Ну то вже кажіть, навіщо ви це зробили?
Ну, я вам скажу, що директором технікуму був мій вчитель зі школи.
Навіщо ви це зробили? І він що сказав?
До речі, батько,
І він, і він сказав, пробачте, приблизно так, що Богдане, з мехмату не проживеш, треба йти у громадське харчування, так?
я вже працював тоді.
Ви працювали вже?
Так, мені треба було тої освіти, щоб мене не вигнали.
Угу.
То був такий період виживання.
Тобто, тобто ви, ви пішли на заробітки. Це були які?
Так.
Кінець вісімдесятих, початок...
Середина. Але воно мені дало дуже гарний досвід, бо коли треба було відновити і відкрити кафе спілки письменників, щоб там засідала краєва рада руху, ну, під виглядом таких якихось там посиденьок, то покійний Лубківський мене знайшов, і я то за місяць зробив.
Я мав досвід, зв'язки, і це все запрацювало, як має бути. Якщо пам'ятаєте, та точка гуділа два роки, поки вже не виграли ми місцеві вибори в дев'яностому.
Я не пам'ятаю, з наших глядачів можуть також бути ті, хто не пам'ятають. Ви вже кажіть, де ви працювали, і,
Ну, це вісімдесят дев'ятий рік, дев'яностий рік, це був Лис Микита так званий. Кафе спілки письменників. Це був просто центр паломництва, але в певний час я всіх виганяв, і приходили члени краєвої ради, закривалися, і там всі ті приймалися рішення і про ланцюгу злуки, і про перших виборах, на яких в дев'яностому березні ми побороли комуністів тотально в трьох галицьких областях. Це все відбувалося там.
і в дев'яносто шостому році до вас почесно, почесного консула Королівства Нідерланди у чотирьох західних областях прийшли два працівники ес бе у і кажуть, ми це зафіксували, що ви навчалися протизаконно в технікумі.
Ні-ні, про це не говорю. Був такий випадок, вони прийшли, вони прийшли мене лякати. От, е, ну, я уявляю, як їм, який наганяй їм дали в Київському центрі ес бе у, тоді воно називалось, фактично ще було ка ге бе.
За що і чому? Що не комуніст став почесним консулом?
Як націоналіст, розумієте, демократ міг стати консулом країни НАТО і засновниці І Є С? Ну як? Як допустили?
Ви сказали цим працівникам, що ви в Москві на комсомольській конференції були, як алібі треба було?
Вони, дякуючи пану Миколі Гориню, ніхто нічого не знав. Дякуючи голові нашої єдиному.
Тобто, коли вашу кандидатуру пропонували на консула.
Так, так. Бо якщо б він подав це на погодження, я б ніколи не міг стати в ті часи почесним консулом. А він це все зробив сам. Він знав систему, а і знав мене ще з вісімдесят дев'ятого року. Йому не треба було досліджувати, що я за фрукт і чи можна мене пускати.
А українськість, патріотичність – це у вас генетично чи набуте?
Та, певно, генетично. Дідо січовий стрілець, батько підпільник ОУН, ще в молодіжці. Потім останні роки працював з Василем Куком як його помічник, вже в науковій діяльності. Напевно, так передалося. Тому я в Нідерланди не емігрував.
Ми гарно нагадали так трошки вашу біографію, а молоді глядачі зараз загуглять, дадуть Богдан Панкевич і будуть про вас читати. Головне, щоб не помилилися, щоб м'якого знаку там не було, бо
Та, бо це Олег Панькевич, це інша людина, колишній голова обласної ради, велика людина і депутат, здається, Верховної Ради.
та, це свобода, колишній...
Переходимо до вашого депутатства.
Про молодіжку я вам ще скажу. Закінчив книжку, шукаю видавництво. Якщо вдасться видати, от там все і можна буде прочитати.
Що значить вдасться видати? Трохи грошей і хороший видавець?
А от трохи грошей, крапка.
А партія навіщо?
Ні-ні, у нас це мій особистий проєкт, так що
Ну, проект, але підтримати одного з лідерів партії – це святе. Тут не шкода.
побачимо, як то вдасться, але
Партійні внески є в Українській Галицькій партії?
та, на тому і багато що трималося. Але зараз партія не функціонує. З часу війни партія одні воюють, інші волонтерять, треті помагають. Немає політичного процесу. Ми не мріємо про вибори, ми мріємо про перемогу, про закінчення війни перемогою України. Ото, що я можу робити, це я волонтерю, це я долучаюся до тих київських ініціатив. Прекрасний документ написали два роки тому, е, стратегічний. Як мати сталу перемогу. Не оцю всю, що там нам зараз по телевізору впарюють, ой, на дев'яносто відсотків вже погодили, ще там щось. Поки Росія не розвалиться як імперія, Україна не може бути впевненою в своїй безпеці. Крапка. Оце є великий документ з багатьма розділами. Ми його презентували тут у Львові, також і по інших е, областях України. Шкода, що наша влада цю стратегію не взяла собі добру стратегію, бо це професори київські. Я там так допоміжним був трохи.
Ну, щоб кінцево розвалити Росію, нам і допомога потрібна партнерів.
Так, але над цим треба системно працювати і то тримати на увазі. До речі, обласна рада, яка, власне, підтримує е, цю постанову Верховної Ради про роботу і підтримку цих народів, так званої федерації, яка фактично не федерація, а автократія. Ці народи – це наші найбільші союзники. Повертаючись до антибольшевицького блоку народу, народів, створеного ще ОУН коли-коли, в час Другої світової війни.
Обласна рада і волонтерство. Ви тепер не зможете волонтерством займатися?
Я зможу волонтерити, не зможу просто то, що я найбільше робив, то возив машини для Зе Се У з-за кордону, тобто не можу вже за кордон виїжджати, то проблема.
Це щось нагадує, як варіант Яценюка з почесним консулом.
Ну, ну так, ну, якісь, перепрошую, глу, глупість. Жінкам можна, а я пенсіонер, наприклад, чи є потім батько з трьох дітей малолітніх, які не, кого не призовуть, а їм також і мені не можна.
Це лише тому, що ви депутат обласної ради.
Так. От я став депутатом, втратив можливість їздити за кордон.
Ви про це знали, коли ставали депутатом?
Та ні, не знав.
Що ще зміниться у вашому житті? Що додасться, що відніметься у зв'язку з депутатством?
Ну, та, напевно, відповідальності додасться. Хоча, розумієте, зараз е, цей процес досить є дивний. Наприклад, Рада обласна не має вже декілька років голови обраного, є виконуючі обов'язки. Щось не можуть вони домовитися і обрати голову обласної ради.
А був би голова, що б змінилося?
Ні, ну так, але це ж нормально. Якщо проголосували, що попередній голова втратив, попередня втратила повноваження, ж треба обрати нового.
Я розумію, але я до вас як до, до математика, до як випускника мехмату. Є голова. Які зміни в обласній раді відбудуться?
Ну, треба вичитати регламент. Можливо, і є. Можливо, і є якісь нюанси.
Можливо.
Ну, але, наприклад, бюджетний процес є цілком е, практично під контролем військової адміністрації, а це мала би бути прерогатива Ради. Е, бо бюджет – це є дискусії, це є погляди, це є розвиток регіонів, це ж так само і допомога З С У.
З якими ініціативами, ідеями, проектами, рішень, постанов ви маєте намір, якщо вже про це міркували, в обласній раді зголоситися?
Ну, по-перше, комісія. Виявляється, що от мій досвід міської ради тут не працює. В міській раді ти став депутатом, записався в комісію, потім там проголосували за всіх ті комісії, окей. Тут, виявляється, не так просто. Виявляється, є депутати, які вже місяцями не є в комісіях. Тому що це так само є проблема з збиранням засідань. От чотири місяці не могла зібратися депутатська спільнота на сесію, починаючи десь з жовтня місяця. Тобто тут є досить... Я розумію, що є війна. Я розумію, що є е, звуження і повноважень, і не так багато тих питань, але є ті питання, які просто потрібно проговорити, проголосувати.
В якій комісії ви хотіли б працювати?
Та, напевно, ті міжнародні закордонні справи. Ну, в чому маю трохи досвіду, бо
Ви підтримуєте зв'язки з Нідерландами?
зараз вже дуже небагато, чисто на приватному рівні.
А з якими посадовцями нідерландськими, ну, найвищими вам вдавалося? Ну, про королеву не буду запитувати, цілком серйозно.
Ні, два рази руку тиснув.
Королеві? Це та, котра Беатрікс, чи я... Та?
І другий раз при ній стояв принц, теперішній король, тобто і йому також раз вдалося.
Тобто ви маєте право сказати, що ви з ними особисто знайомі. Це,
Ну, це так, можна з великою натяжкою.
ну, потиснути руку. Я знаю одного журналіста, який привітався колись з Білом Клінтоном, то він тридцять років розповідає про це і каже, я знайомий з президентом Сполучених Штатів.
В дванадцятому році, пам'ятаєте, було Євро дві тисячі дванадцять, і українських і польських консулів не пустили на Таку кожних п'ять років велика конференція є почесних консулів. Нас не пустили в Нідерланди, ми мусили тут пильнувати безпеку громадян нідерландських, які на футбол приїжджають. Тобто третій раз я не зміг вже, а то вже король був, вже е, ні. От, здається, ні, ще йшла передача влади. От третій раз я не потиснув руку. Шкода.
Так, і нинішнього генсека НАТО ви особисто не встигли запізнати.
Не встиг. Так. Але я під його патронатом працював багато років, коли він був міністром закордон... міністр... прем'єр-міністром Нідерландів. От. І можу сказати, що він надзвичайно позитивно з того часу змінився.
Це Марк Рютте.
Марк Рютте. Коли почалася українська війна, оця з Кримом, з Донбасом, коли був збитий літак, де нідерландців сотні загинули, так.
Боїнг.
І перед тим ще був інспірований Росією через свої громадські організації, нібито нідерландські, референдум про те, щоб заблокувати Україні вступ, стати асоціативним членом, асоційованим членом Є С. Марк Рютте був тоді, скажімо так, м'яко в пасивному положенні. От ніяк не сприяв і Україні.
Тепер він став кращим. У нас залишилося двадцять секунд. І мені треба сказати просто дуже добре, що Львівська обласна рада одержала такого досвідченого депутата. І бажаю вам гарно працювати на всіх фронтах, де ви здобуваєте перемоги, пане Богдане.
Я вам дуже дякую за цю розмову.
Дякую вам і дякую вам за те, що дивилися і слухали пана Богдана Панкевича. На все добре.